Дослідники встановили місце поховання засновника Харківського університету Елітем Київського, яке знаходилась в селі Туранівка. Як розповідає директор музею, трудове братство Миколи Миколаєвича Ніплюєва Валерія Абдасьов, це була визначна постать в українській історії. Йому запропонували місце в двох університетах Дербському і в Харківському, які треба було ще створити. І він, як писав, щоб бути ближче до сонця на батьківщині, вибрав Харків. І там разом з Василем Каразіним вони заснували Харківський університет. Це були саме ці засновники. Правда, вся слава дісталась Каразіну, хоча Ілля Федорович теж не менше вклад вніс, ніж Василь Каразін. Він же був так званим візитатором у цього харківського округа, тобто він візитатор, тобто наглядачем над всіми навчальними закладами, школами, університетами, гімназіями. І він їх відкривав. Тут за його, його правління відкрилося більше, ну може, двадцяти гімназій. Розумієте, яка людина старалася ну, для свого народу, щоб для просвідчення. Тимковський написав багато, багато праць. Він написав до от, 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 заметки по історії яка Ще не було нікого, Вона такова була у 18-му році у Царкописі. вона знайдена в Києві була. і зараз готується до публікації. Потім це про бджільництво у Чернігівській губернії. це ж його повість розповідь 5, п'ять років це про про, про час э, франко російської війни теж в цих містах він написав в 1811 році Ілля тимківський вирішив переїхати на сіверщину в невелике село туранівка яка належало його дружині представниці знаменитого роду туранських Засновник роду Олексій Туранський в 17 столітті служив послом з особливих доручень при гетьмані Івані Мазепі та був генеральним суддею війська Запорізького за гетьманства Скоропадського. Тож за свої труди він отримав землю і побудував тут маєток. Закінчив основання університету паркування. Його якби він уже діло стояв про прочно. І тоді він вирішив, уже якби трошки здоров'я послабшого, вирішив поїхати вже на менш на, інтенсивне на, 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 життя на, на спокой, в покої, в тишині на батьківщину його своєї дружини. Дружина його була, вона була вже онучкою Туранських э, і отримала по, по, цей маєток Туранівку. За радянських часів влада зробила все, щоб прізвища туранських та тимківських були забуті. Був знищений маєток, старовинна церква, а кладовище з родинними похованнями розпохали під колгоспне поле. Зараз на історичному місці покинутий луг, і якби не спогади місцевих старожилів, місце поховання Темківського чи вдалося встановити. Першим мене на це спанукав дослідник з Києва, філовах. Володимир Олексійович Корсаков. Він знімає значить, фільми свої про цікавих так, виродних людей, досліджує їхні біографії, досліджує їхнє життя на, нашій, на українській землі. Там багато його таких людей було ну, цікавих. І от один із них це був Тим, Тимківський, от 250 років, якому в цьому році виповнюється. І він попросив мене, каже, не, ви не можете там подивитися, фотографірувати там, по це місце, тому що далеко мені з Києва їхати. Я почував, відкрив значить, Вікіпедію, ну, в общем, гугл, подивився і думаю, яка крупна постать. Не просто. Я думаю, тільки Максимович така була, тому що його всі знають, знают, багато що. А потім глянув Тимківський, яку постать, засобень університету, доктор філософії, доктор філології, ректор гімназії Новоросівського, учитель Ушинського, учитель... Чалого, думаю, яка груда цього не знаю. І почав це цікавитись, потім попитав це місцевих жителів. І таким чином це вийшло, що тут дійсно, дійсно бо це цілий-ціла така плеяда була, ціла когорта таких людей, які тут жили на цьому місці, і залишили після себе таку пам'ять, своє якби устрімління в майбутнє. Узнав прізвища Микола Федоровича Буцика і Анни Вікторовни. Козюлі, вона 1937 року, яка як, так, немає, яка, пам'ятаєш, як сказав мені, як оці, ці розкопки робили, як доставали цей, оцей склеп із подружжям тим київських. І от таким чином я почав це досліджувати. В кінці кінців прийшов Миколи Федоровича, він мені показав це місце, де була церква, а йому показала мати, і Фрасіня Йосипа, навіть сказав мені, і що тоді. Тобто, пам'ять людська жива. І ще був такий історик. У грімячку Микола Колимович Левченко, ще давно-давно. Він теж любив він сам згорілого, а людив, любив історії, розказував своїм учням У грімячки, у Туранам туди працювали. І от ці люди, Богдарі Миколаївичу, теж це і про, і про Туранського, який тут був, що він був, як він сказав, був посланником Азепи і часто їздив із Глухова на Сузємку через це місто. І ми кажуть, що місто понравилось, і він тут зробив собі садибу. Цьому році виповнюється 250 років з дня народження Іллі Тимківського. Київського. До цієї дати в Туранівці планують встановити пам'ятний знак. Плануємо ми у цьому році його юбілей 250 років крупний встановити пам'ятний знак. Ми вже зробили проект цього пам'ятного знака, надпис який буде. Залишилося тільки у технічні питання вирішити, і організаційні про його установки. Так щоб люди пам'ятали, щоб люди знали, що в нас місце не пусте, що тут. Тут була історія. Ми кажемо часто, що історія відбувалася в великих містах, на пощах, великих міст. Але у нас також була частина цієї історії. Тут також були люди, які, які залишили слід, які творили цю історію, які е, яких шанують не тільки у нас, а навіть у Європі, коли Тим Ківський був професором філософії Гетенгенського університету. Тобто люди, які пов'язують наш край з великою Україною, і взагалі з усім з великим світом.